Тема рубрики «Експерт_Інфо. Автономне освітлення. Як забезпечити вдома освітлення під час відключень електроенергії?» Спілкуємось з фахівцем технічного відділу магазину «Дім техніки» Романом Мержвінським.
Доброго дня. Мене звати Роман Мержвінський. Я представляю компанію «Дім техніки», що на Соборній 16. Зараз спробую відповісти на деякі запитання користувачів соціальних мереж компанії «Еверест», які виникли з настанням відключень світла як аварійних, так і планових.
Які види автономного освітлення ви можете запропонувати для квартир, приватних будинків, організацій?
Для квартир, приватних будинків та організацій ми можемо запропонувати ліхтарі, які працюють від акумулятора. Вони здатні світити до 5-6 годин безперервно. Заряджаються вони від мережі 220 вольт. Також є ліхтарі такого самого плану, але працюють вони до 10 годин і можливість роботи є від батарейок R20 великих бочечок. Є ряд ліхтарів ручних, які здатні працювати 5-6 годин безперервно і також можуть бути використані як павербанк для заряджання наших мобільних пристроїв. Є ряд кемпінгових ліхтариків, які застосовуються для фонового освітлення. При них, звичайно, вишивати хрестиком не будеш, але перебути темноту можна. Це такого плану ліхтарик, який можна підвісити в будь-якому зручному для нас місці. А також лампа акумуляторна, яка вкручується в звичайний патрон, заряджається, коли світло є, і світить, коли його немає.
Яку лампу краще обрати для автономного освітлення на акумуляторах, сонячних батареях, батарейках? Які їх переваги та недоліки?
Звичайно, на акумуляторах лампа найзручніша. Вона заряджається, коли є світло, або коли є звідки його зарядити. Це може бути генератор, це може бути звичайна мережа, коли світло є. Але, звичайно, акумулятори довго працювати не можуть, і якщо світла не буде протягом доби або двох, то зарядити нам їх не вдасться. Тому потрібно мати запас батарейок і світильник, який можна в ці батарейки вставити. Це, звичайно, зручніше, але і батарейки мають властивість розряджатися. От. Автономним може бути сонячна батарея. Сонячна батарея заряджається від яскравого сонця, але недоліком є те, що зараз погода пасмурна і довго воно заряджатися не зможе, тобто надовго не вистачить цього. Тому бажано для потреб мати декілька варіантів освітлення.
Скажіть, які види автономного освітлення є найбільш доцільними відносно ціни та продуктивності?
Ну, якщо використовувати лампи освітлення для навчання, наприклад, є акумуляторні настольні лампи, вони трошки дорожчі, ніж, скажімо так, кишенькові ліхтарі, але вони дають більше світла і довше світять. Для використання в побуті можливо використання звичайних кишенькових ліхтариків. Вони дешевші, вони так само працюють або від акумулятора вбудованого, який, до речі, заряджається через роз'єм microUSB, що є доступним в кожному будинку. Так само від павербанка або від звичайного блочка. І є на батарейках звичайних.
Які кишенькові ліхтарики користуються попитом? На що звернути увагу при їх виборі?
Найбільш популярними кишеньковими ліхтариками являються ліхтарики, які заряджаються від роз'єму microUSB, тобто на акумуляторах. Вони є дуже маленькими, які поміщаться в будь-яку жіночу сумочку. Також вони є більшими, вони більш ефективні, вони більше розсіюють промінь світла і дають більше освітлення. При виборі ліхтаря варто звернути увагу на їх ергономічність, тобто чи буде зручно носити його з собою в кишені. Великим попитом користуються дрібні ліхтарики, які вони зручні, їх можна вчепити за будь-який, скажімо так, комірець, або також налобні ліхтарі. Вони є декількох видів освітлення, тобто є точечне освітлення, є розсіююче світло. Деякі навіть мають вбудований магніт для кріплення, наприклад, на автомобіль або на холодильник.
Які варіанти зовнішнього аварійного освітлення існують для прибудинкових територій, багатоквартирних будинків та приватних садиб?
Для дворів використовуються акумуляторні прожектора, які заряджаються від сонячного світла. Вони є повністю автономними і в них є вбудований датчик руху. Тобто, коли під таким прожектором з'являється рухомий об'єкт, він вмикається на 15-20 секунд, що дозволяє безпечно дойти до під'їзду, там, відкрити двері або пройти певний участок.
Чи можна організувати аварійне освітлення за допомогою PowerBank і що для цього потрібно? За якими критеріями обирати пристрій?
Так, звичайно, від павербанка зараз є дуже велика кількість освітлювальних пристроїв. Це і лампочки окремі, і LED-стрічки, які підключаються безпосередньо в USB роз'єм. І вони можуть працювати досить таки довго, від там, 5 до декількох діб.
Від 5 годин до декількох діб можуть світити безперервно.
Як правильно заряджати і використовувати PowerBank та інші акумулятори, щоб продовжити їх життя?
Коли ми купуємо пристрої на акумуляторах, потрібно не забувати про те, що їх потрібно періодично заряджати. Це мінімум має бути раз в 3 місяці, якщо ми ними не користуємося. Якщо ми, звісно, ними користуємося, то воно заряджається само собою і розряджається відповідно до того, як ми ним користуємося. Акумулятор має працювати, він не може лежати без діла довгий час.
Генератори. Коли і для чого потрібні? Які параметри потрібно врахувати при їх виборі?
Для забезпечення електроенергією приватних будинків або певних окремих магазинчиків використовують дизельні або бензинові генератори. Вибрати їх потужність потрібно відповідно до кількості споживачів, тих, які будуть підключатися до цього генератора. Тобто, якщо це, скажімо так, холодильник, освітлення і котел газовий, достатньо, в принципі, непотужного генератора, там 2-2,5 кВт, цього буде достатньо. Дизельні генератори, вони, звісно, трішечки дорожчі, але вони економніші в плані використання палива. Бензинові трішки дешевші, але розхід більший.
Чи дійсно зарядні станції такі класні й корисні, як про них пишуть? Що скажете на рахунок перетворювача напруги з автомобільним акумулятором? Наскільки безпечні всі ці речі і що взагалі краще обирати для квартири, щоб працював котел та освітлення?
Звісно, зарядні станції – це, скажімо так, рішення для квартирних споживачів. Зарядна станція – це свого роду павербанк, яка живить не тільки через USB-роз'єм, ну і USB-роз'єм в тому числі, але й може підключатися через звичайну, там є звичайна розетка, яка можливе підключення там котла, декілька годин безперервно може працювати. USB-роз'єми дозволяють зарядити телефони вже не 3-4 рази, як павербанк, а разів 20-30. І це, звичайно, зручно, але є ціна, тому люди не всі можуть використовувати ці пристрої. Щодо перетворювача напруги інвертора з 12 на 220, питання двояке, тому що це буде дуже багато наставлено на столі, і багато дротів буде, і це перетворення воно може погано вплинути на котел. Тому що напруга, яку видає інвертор, не завжди відповідає правильній синусоїді і може вивести з ладу дороговартісне обладнання котла.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, вони були корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне наше інтерв'ю. Мирного неба нам усім!